Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий світлодіод, індикатор совєтського періоду десь. Ось так він виглядає. Містить в своєму арсеналі дорогоцінний метал срібло. Крім срібла тут більш нічого, друзі, немає. Ніжки йдуть посріблені, а всередині сама пластинка з чистого срібла. Пишіть, кому попадали такі світлодіоди, у яких кількостях. Можливо, комусь попадали з паладієм, платиною, позолочені. Буду радий, якщо підкажете, в якій апаратурі ви їх зустрічаєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо не ігнорувати совєтські радіодеталі. Всім пока.